Вітаю вас! Я Наталія Білякова, провідний консультант відділу підтримки програми ка бе ес компанії «Системи для бізнесу». У цьому відеоролику я розповім про підсистему «Кадри та зарплата» у програмі ка бе ес «Бухгалтерія комунального підприємства». Дані підсистеми дозволяють нарахувати та виплачувати заробітну плату співробітникам вашого підприємства, відображати її у бухгалтерському обліку, а також формувати і подавати усю необхідну звітність. Для того, щоб нарахувати заробітну плату у програмі, окрім загальних налаштувань, необхідно заповнити довідники, на основі яких будуть створюватися всі інші документи. Як це зробити? Увага на екран! Розглянемо підсистема «Кадри та зарплата». Дані підсистеми дозволяють нарахувати та виплачувати на банк заробітну плату співробітникам, відображати її у бухгалтерському обліку, а також формувати і подавати звітність. Для того, щоб нарахувати заробітну плату у програмі, окрім загальних налаштувань, необхідно наповнити довідники, на основі яких будуть створюватися всі інші. Що входить у довідники? Це підрозділи, посади, співробітники, фізична особа. Починаємо з довідника підрозділи. Для того натискаємо кнопку «Створити», після чого відкривається вікно, де ми прописуємо назву підрозділу, далі «Записати» та «Закрити». Ось таким чином створюються всі необхідні нам підрозділи, які є в установі. Далі переходимо до довідника посади. Посади у ньому додаємо відповідно до класифікатора, який є в програмі. Провалившись у класифікатор, в нас є можливість пошуку необхідної посади за назвою або кодом. Ставши на необхідну позицію, натискаю комбінацію клавіш контрол плюс F, після чого відкривається пошукове вікно, у якому прописуємо назву посади і натискаємо кнопку «Пошук». Бачимо, що потрібна посада у класифікаторі виділена, тому подвійним кліком мишки додаємо її у довідник.
Далі переходимо до довідника «Фізична особа». Натискаємо кнопку «Створити» і прописуємо прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код. Якщо фізична особа без ідентифікаційного коду, то проставляємо галочку «Віруючий» і записуємо паспортні дані. Якщо фізична особа має інвалідність, то необхідно проставити галочку у вікні «Інвалідність, пенсіонер, пільги» та період, з якого діють дані відомості. Після цього натискаємо ОК, «Записати та закрити». Наступний довідник – це співробітники. Натискаємо «Створити» і заповнюємо лише фізичну особу, підтягнувши її із довідника «Фізична особа». Натиснути «Провести» та закрити. Після того, як основні довідники заповнили, переходимо до графіків роботи. Заповнюються графіки роботи на основі виробничого календаря. Створити, прописуємо назву графіка, кількість годин на тиждень і через «Змінити параметри» робимо відповідні налаштування. Для сорокагодинного робочого тижня ставимо галочку за днями тижня. Заповнюємо розклад роботи, це кількість годин на день, в нашому випадку вісім, і натискаємо «Готово». Як бачимо, графік роботи заповнився на цілий рік. Натискаємо «Провести» та «Закрити». Якщо в установи є ще інші графіки, їх необхідно також створити. Далі переходимо до документів прийняття та призначення. Основним документом на підприємстві, якого буде нараховуватися заробітна плата, це прийом співробітника. Натискаємо «Створити прийом співробітника» і заповнюємо документ. На вкладці «Посада» проставляємо дату прийому і дату документа. Всі інші позиції обираємо із довідників. Співробітника, підрозділ, вид прийому, вид зайнятості може бути основне, внутрішнє чи зовнішнє сумісництво, договір Це Пе Ха.
Посаду зазначаємо. Далі переходимо на вкладку «Оплата», де зазначаємо вид тарифного розряду, оклад за місяць зміни, оклад за місяць години. Оклад проставляємо, кількість ставок, джерело фінансування, графік роботи, категорію оподаткування. Крім цього, у прийомі ми призначаємо спосіб виплати зарплати – каса або банк, і спосіб розрахунку авансу. У вкладці «Нарахування» ми додаємо усі доплати і надбавки, які йдуть поверх окладу на постійній основі, за потреби проставляючи показники. На вкладці «Утримання» призначаємо профспілку, кому потрібно. Після проведення даного документа можемо роздрукувати наказ через кнопку «Друк», провести та закрити. Для повноцінного нарахування зарплати недостатньо лише документа прийом, оскільки працівник на протязі місяця може мати різні відсутності. У підсистемі зарплати є весь перелік тих документів, за допомогою яких ми будемо це відображати. Це лікарняні, відрядження, відпустки, простій і так далі. Коротко розглянемо основні з них. Лікарняні листи. У програмі є можливість завантажити реєстр лікарняних листків із сайту Пенсійного фонду України або створювати лікарняний лист самостійно. Для цього натискаємо «Створити лікарняний лист», заповнюємо необхідні позиції: співробітник, посаду співробітника, вид лікарняного листа, причину непрацездатності, період лікарняного. Розрахувати. Вказуємо спосіб виплати: зарплата, аванс, міжрозрахунок. Проводимо документ. Докладний розрахунок можемо побачити через кнопку «Друк».
Після того, як лікарняні будуть створені, необхідно подати заяву розрахунок Пенсійного фонду України. Зарплата, розрахунок з Ф С С по допомогах, створити, у документі вибираємо місяць, розрахунковий рахунок, вид електронного листа, натискаємо кнопку «Заповнити». Можемо побачити, що заявка заповнилась автоматично. Після проведення документу натискаємо «Вивантажити», вивантаження до Пенсійного фонду. Після отримання коштів від Пенсійного фонду формуємо повідомлення про виплату. Створити повідомлення про виплату коштів, воно формується на підставі заявки. Вибираємо потрібну заявку, натискаємо «Заповнити за заявою», «Провести» і «Вивантажити». Переходимо до відпусток. Зарплата, відпустки, створити відпустки. Проставляємо місяць, дату документа, додаємо співробітника, посаду. Далі проставляємо потрібні галочки: основна відпустка, її період, компенсація, кількість днів, матеріальна допомога, сума. Зазначаємо період, за який надається відпустка. Після цього натискаємо «Розрахувати». Зазначаємо, як буде виплачуватися аванс, міжрозрахунок, зарплата. Після проведення документа можемо роздрукувати наказ на відпустку або докладний розрахунок. Цим самим документом надаємо відпустку без збереження оплати та відкликання з відпустки.
Нарахування, які мають разовий характер, стосуються лише одного місяця, призначаємо за допомогою разових нарахувань. Створити разове нарахування. Заповнюємо місяць, дату, вид нарахування. Дані документа можуть заповнюватися за всією установою або вказаним підрозділом. Далі заповнити. Проставляємо необхідні показники, джерело фінансування, КЕК, провести і закрити. Окрім планових та разових нарахувань, по співробітникам можуть бути також утримання. Основними є аліменти і виконавчі листи, які призначаємо через документ «Виконавчі листи», в якому заповнюємо співробітника, одержувача, з якого часу утримувати, спосіб розрахунку, фіксована сума, відсоток, часткою. Зазначаємо вид виконавчого документа, провести та закрити. Через цей документ також формуємо звіт про утримання та виконавчим листами. Після усіх призначень перед розрахунком зарплати маємо сформувати табель обліку робочого часу. Зарплата, облік робочого часу, створити табель обліку робочого часу. Він може бути звичайний або зведений. Обираємо період формування та дату документа. Натискаємо кнопку «Заповнити». Табель формується на основі графіків роботи і усіх відомостей про працівника.
Можна сформувати за усією установою по підрозділу, вказавши потрібний. Для того, щоб роздрукувати, натискаємо кнопку «Провести друк». Далі переходимо до розрахунку зарплати. Розрахунок зарплати проводимо по підрозділу за всією установою або по співробітнику, поточному. Натискаємо «Заповнити та розрахувати». Бачимо нарахування, загальна сума зарплати, утримання, податки, Є С В. Після усіх розрахунків маємо створити відомість на виплату зарплати. Зарплата, відомість перерахувань на рахунки. Натискаємо «Створити відомість перерахувань на рахунки». У документі зазначаємо місяць виплати, дату, банк, джерело фінансування, КЕК. Зазначаємо, що виплачуємо зарплата, аванс, відпустка, лікарняний, разові нарахування тощо. І натискаємо «Заповнити». Після того, як ми записали і провели документ, можемо роздрукувати відомість і вивантажити на банк. Вибираємо формат вивантаження, вказуємо каталог, куди вивантажуємо, натискаємо «Вивантажити». Програма видала нам повідомлення, що файл сформований. Далі відображення нарахованої зарплати у бухгалтерському обліку створюємо документ «Відображення зарплати у бухгалтерському обліку». Зазначаємо дату документа, останній день місяця та період реєстрації, натискаємо «Заповнити». За допомогою даного документа створились необхідні проводки «Провести і закрити».
Тепер перейдемо до звітності. У підсистемі кадри та зарплата є можливість сформувати велику кількість звітів. Також окремо формуємо і подаємо регламентовані звіти. Це податкова, повідомлення про прийняття працівника, статистика, звіт один П В, місячний, квартальний, три Д борг. Окремо обробкою формуємо розрахунок доходів та єдиного внеску фізичних осіб. Зарплата, додаткові обробки виконати. Обираємо період, за який формується звіт, і натискаємо «Заповнити». Після заповнення звіту вивантажуємо його у Д Б Ф файлі. Усі звіти вивантажуються із програми тими форматами, які необхідні для подальшого імпорту у програми для подачі звітності. Таким чином, у даному відео я зробила поверхневий огляд усіх ділянок обліку зарплати і кадрів у програмі К Б С «Бухгалтерія комунального підприємства». Якщо у вас є додаткові особливості по нарахуванню чи виплаті зарплати, усі ці моменти ми можемо вияснити під час демонстрації програмного продукту саме для вашої установи. Призначити зустріч онлайн у зручний для вас час можна за телефонами, що зараз зображені на екрані. Наша компанія допоможе вам якісно та швидко впровадити програму К Б С, а також забезпечити її подальшу підтримку. Працюйте впевнено у популярних бухгалтерських програмах разом із компанією «Системи для бізнесу». До зустрічі!